Потужний гучний скандал в парламенті. В обід до Ради приїхали міністри внутрішніх справ Аваков і генпрокурор Шокін і зажадали дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності нардепа радикала Мосійчука. Зараз в Раді працює наша Євгенія Токар. Євгенія, отже, в чому звинувачують Мосійчука і що відповіли силовики депутатам?
Вітаю, Віта. Власне, менше ніж півгодини тому у прямісінько у сесійній залі генеральний прокурор Віктор Шокін виступив із вимогою негайного арешту і притягнення до кримінальної відповідальності Ігоря Мосійчука, депутата від Радикальної партії. Генпрокурор продемонстрував у парламенті компрометуючий відеозапис, на якому Ігор Мосійчук розповідає про розцінки депутатських запитів у парламенті, а також отримує хабаря за сприяння у підприємницькій діяльності. Шокін одразу ж попросив депутатів проголосувати за притягнення його до відповідальності, затримати, арештувати. Депутати під викрики «Ганьба» проголосували за його арешт і віддали за це двісті шістдесят два голоси. Пропоную подивитися, як це було.
Шановні колеги, тільки що Генеральний прокурор України вніс подання про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт народного депутата, про якого ми бачили відео. Я ставлю цю пропозицію надати згоду постанову Верховної Ради України про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт Ігоря Мосійчука, народного депутата України. Голосуємо. двісті шістдесят два. Постанова прийнята.
Після цього засідання одразу закрили. Сам Мосійчук намагався дуже швидко покинути сесійну залу та все ж таки дав короткого коментаря журналістам. Він стверджує, це все політичні переслідування, ніяких грошей він не отримував, а відео сфальшоване.
Ніякі гроші ні від кого я не отримував, їх немає. Якби я їх отримував, то мене б затримали з тими грошима. Розумієте? Жодної купюри в мене нема. Вони не були мічені, не було нічого. Те, що генеральний прокурор скористався змонтованим відео, ще раз підтверджує, що вони не могли мене закрити за інше. І вони вигадали, вони зробили це відео, щоб споплюжити мене в очах людей.
Крім того, у Верховній Раді сьогодні із трибуни виступав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков щодо подій під Верховною Радою тридцять першого серпня. Він вже вкотре заявив, що цей теракт був заздалегідь спланованим. Каже, у слідства є уся картина тих подій, і вони скоро їх оприлюднять. Крім того, він заявив, що троє підозрюваних у цій справі так чи інакше мають відношення до політичної партії «Свобода». Поки на цьому все. Віто.
Женю, дякую тобі. Це була Євгенія Токар і гучний скандал довкола депутата Мосійчука.